Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Сьогодні будемо таке гаряч... гаряченьке щось похлюпаємо, бо воно вже таке сухом'ятке, сухом'ятке, воно трішечки погода таке в нас сьогодні прихмарилася, то о, ну, жара вже спала трішки. То думаємо з дружиною, щось такого вже хочеться, хто зна, що її видно тільки. Коротше. Тож, всім смачного, а я зараз покушу, ми будемо вечеряти. А тут ось така краса. Дружина наготовила соляночки. От. Краса сметанкою. Так, це що?
Котлетки.
Е, Що котлетки?
Та з капустки і трошки фаршу.
Ну, все.
Да.
З, з огорода щось, да.
Все, що було, да.
Компотик наварили, бо падають е, яблука ще не дозрівші, позбирали, помили, зварили хлібець. Тож, що нам іще потрібно? Щас компотика вип'ємо, гаряченького похлюбаємо сметанкою, та й погомонимо, та й підемо о, відпочивати. Тож, без сто грам, без пива, горілку ми не п'ємо, кажу відразу, хто там пише.
А кажуть, що це
Да, да. Тож усім гарного вечора, всім смачного, бережіть себе, тихого неба над головою.
смачного.
Пока-пока.